Видання «Політіко» оприлюднювало допис з приводу відставки Єрмака і з приводу того, що, на їх думку, це стало, знову ж таки, для України політичним землетрусом, так би мовити, тектонічний зсув. Відставка Андрія Єрмака з посади глави Офісу президента України є тектонічним зсувом і стане ґрунтом для жорсткої боротьби за те, як управляти країною. Про це 30 листопада пише видання «Політіко», вказуючи, що Єрмак, якого прозвали «зеленим кардиналом» за одяг у військовому стилі, здобув величезний вплив як головний помічник президента України Володимира Зеленського. Багато хто сприймав його як фактичного співпрезидента. На думку автора публікації, оглядача Джеймі Детмара, опозиційні політики без сумнівів використають звільнення Єрмака на тлі корупційного скандалу в енергетичному секторі, щоб ще активніше вимагати створення уряду національної єдності, до чого вони закликали з початку повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну. Відхід Єрмака дасть їм впевненості, пише Детмар. Він також висловив переконання, що Зеленському не вистачатиме цього суворого колишнього юриста. Утім, відхід Єрмака не викличе великого співчуття. Монополізація ним влади викликала дедалі більшу критику та розчарування як в Україні, так і серед її західних прихильників, вказує автор статті. Українські опозиціонери та колишні чиновники, які конфліктували з Андрієм Єрмаком, привітали його відставку і висловили сподівання, що вона стане початком серйозних змін у методах правління Зеленського. Журналіст також навів коментар колишнього високопоставленого українського чиновника, чиє ім'я не розкривається. Цитую: «Я не вірив, що таке взагалі можливо, що він коли-небудь піде». Далі також ще, звичайно, дуже багато коментарів почало з'являтися. До прикладу, Ярослав Железняк дописував наступне. Знаєте, що дуже сильно змінить в політичних розкладах звільнення Єрмака. Він не тільки був дзеркалом президента, але і громовідводом. Тобто завжди весь негатив летів спочатку в нього, а далі вже до Зеленського. Ну, відверто, це була частина його функції – збирати негатив за президента. А зараз все. Цар залишився, а поганих бояр майже всіх немає. Тож і так достатньо вразливий рейтинг президента став ще першу лінію перед всіма негативними наслідками помилкових рішень, які будуть далі прийматися. Постскриптум, правда, можна і не приймати помилкові рішення, і тоді буде все ок. Таку думку, ще раз наголошую, дописав Ярослав Железняк, і Сергій Іванов, до прикладу, вже її прокоментував тим, що лише в нашій країні депутат може під час війни публічно погрожувати верховному головнокомандувачу та шантажувати його. Треш. Такий допис, знову ж таки, зробив Сергій Іванов. І так він прокоментував безпосередньо допис нардепа. Що, до речі, думаєте ви з цього приводу, можете дописати у коментарях. Звичайно, будемо читати і будемо обговорювати, якщо коментарі будуть цікаві.
Але ж тим часом ще з приводу нафтотерміналів деякі новини з'являються саме з приводу того, що Казахстан закликав Україну припинити
Чому у війні критично важливо сформулювати політичну мету? Важлива думка, тому що війна – це продовження політики, іншими засобами, говорив Клаузевіц, на якого в тому числі і тут посилається екс-головнокомандувач Збройних сил України. І дійсно, варто розуміти, що коли ми обговорюємо взагалі війну як таку, воєнний метод і прояви того, що ми бачимо на полі бою, це лише одна складова із того, як ведеться війна, із того, з чого вона складається. Тому що вона має і політичний вимір, і економічний, і культурний, і дипломатичний. Вона має всі, особливо така війна, яку Росія веде проти України. Війну взагалі за припинення існування України як держави, знищення українського народу, тобто геноциду, поневолення і створення для себе політичних та економічних передумов для забезпечення домінування в Європі. Я би ось так це охарактеризував. А створити такі умови без поневолення та захоплення України, ну, для Росії неможливо. Без цього не буде досягнута ціль домінування в Європі, чого прагне Кремль, чого прагне Путін і чого прагнуло багато до нього. Ось тому політична мета, вона має бути чіткою і зрозумілою. А про що говорить Валерій Залужний? Він каже про те, що без суспільної підтримки неможливо успішно вести війну. Тоді чи не основною формою такої суспільної підтримки є ставлення суспільства перш за все до мобілізації, яка стрімко почала давати збої, зазначає екс-головнокомандувач. І дійсно, знаєте, я часто дивлюсь на реакцію суспільства, так, і ми гнів до ворога, коли бачимо, як агресор б'є по житлових будинках, і минулої ночі був удар по ще одному житловому будинку, який практично зруйнований, багатоповерхівка, вигоріли квартири з першого по шостого поверху в Вишгороді, в передмісті Києва, коли ворог шахедами намагався вчергове атакувати українську столицю. І той жах, який був в Тернополі, просто коли розриває від емоцій і від люті такої до ворога, а в той же час до співчуття рідним і близьким жахливої трагедії. Але ж Ми ж не побачили в ТЦК черги після цього. Ми ж не бачимо сплеску активності. Ну, давайте говорити відверто. Мобілізація в Україні триває, так і буде продовжуватися, тому що продовжується воєнний стан і потрібно стримувати ворога, але чи має вона таку підтримку на 100%, а в ширшому сенсі?
Далі також з вами повертаємось, тільки що ми, до речі, мали змогу з вами заслухати Олександра Мусієнка і його відповідь на запитання, чому у війні критично важливо сформулювати політичну мету. А зараз повертаємось з вами до теми нафтотерміналів і до того, що дописує видання Reuters. А саме його вже безпосередньо коментує Стерненко, блогер, про те, що Казахстан закликав Україну припинити удари по нафтотерміналу в Новоросійську після серії ударів дронами експорт нафти через об'єкт було зупинено, в інфраструктуру серйозно пошкоджено. МЗС країни заявило, що це вже третя атака на термінал, який, за їхніми словами, винятково цивільний об'єкт, діяльність якого захищена нормами міжнародного права. Я дуже стурбований заявою МЗС Казахстану. Сподіваюсь, він так само активно, як закликає нас не оборонятися, буде закликати Росію припинити війну. Цей допис безпосередньо зробив сам Стерненко. Знову ж таки, дуже підтримую, тому що немає що ще тут зайвого додати. А тим часом МЗС Франції робив деякі заяви, про які я вже анонсувала на початку етеру. Ми, до речі, сьогодні дещо про них з вами вже говорили. А саме, на його думку, мир стане досяжним, коли Путін відмовиться від мрії відновити Радянський Союз. Такі заяви зробив Жан-Ноель Баро. Він переконаний, що завершення війни в Україні є цілком реальним сценарієм, однак головною перешкодою залишаються імперські амбіції російського диктатора Володимира Путіна. Пряма мова Баро. Мир є цілком досяжним, якщо лише Путін, так, рашистський диктатор, відмовиться від божевільної мрії відтворити Радянський Союз, почавши з підкорення України. Україна належить українцям і тільки їм. Дуже підтримуємо, до речі, ці думки і дуже дякуємо йому знову ж таки за його позицію. А тим часом інсайдер ЗСУ – це телеграм-канал, який ведуть військовослужбовці. Саме військовослужбовець опублікував інформацію про те, що проти Роснефті та Лукойла Україна запровадила ще нові санкції. Вони і так з січня по вересень, якщо я не помиляюсь, на 70% втратили свій прибуток, так би мовити. Дійсно, дуже і дуже ситуація там така плачевна з ними, а зараз іще більше санкцій буде, і це, ну, просто дуже приємні новини.